Кошти за перших 100 примірників були перераховані.
Практичні поради для українського селянина актуальні і через 100 років. У Полтаві презентували книгу видатного аграрія, мецената української культури кінця 19-го, початку 20-го століття Євгена Чикаленка «Розмови про сільське хазяйство».
Наприклад, сад і виноград є дуже актуальними. Розмову про сільське хазяйство. Я не дивуюся, що це саме хазяйство, а не господарство, тому що так говорили і так писали в той самий час, 1897 рік, коли вперше книга вийшла друком. 100 років книга не перевидавалася, і буквально вона побачила світ в липні 2022 року в Харкові. Просто в Харкові, який ви бачите зараз під бомбардуваннями постійними.
Книга написана доступною мовою у формі розмови з селянином. Сам автор жив на Одещині, але згадує і Полтавщину, а саме опішнянські сливи, Дібрівський кінний завод, полтавських свиней та решетилівську породу овець, говорить упорядниця видання Анжела Савченко.
Ми тут під однією палітуркою зібрали 5 брошур, які перевидавалися. Перша книга називалася «Чорний пар і сівозмін». Наступна книга була присвячена худобі, ще одна – сіяним травам кукурудзи, і дві останні – це виноград і сад.
Це перша подія в рамках нового проєкту «Книга як зброя», розповідають організатори.
Така назва виникла «Книга як зброя», і слово зброя, і книга зброя, тим більше така книга такого видатного діяча, мецената, людину, яка була українцем, яка робила все для того, щоб була українська держава, тому це якось так знаково в нас вийшло.
Щоб полтавці могли захоплюватися різними людьми. Він був на відкритті пам'ятника Івану Петровичу Котляревському. Євген Чикаленко пов'язаний з багатьма представниками полтавської громади, з Панасом Мирним вони комунікували. З Оленою Пчілкою, яка народилася в Гадячині, взагалі дуже цікаві їхні стосунки.
Постать Євгена Чикаленка – це така видатна, справді дуже цікава, але небагато ми ще знаємо про нього і дуже хочеться, щоб дізнались справді більше.
Саме Євгену Чикаленку належить фраза «Спробуйте любити Україну до глибини своєї кишені», додають організатори презентації. Кошти від продажу перших 100 книг вже передали фонду Сергія Жадана для відновлення Харкова.